Дружина з докором каже чоловікові: "Ось у сусідки чоловік може до двадцяти п'яти разів за ніч, не те що ти". Чоловік дзвонить сусідові і запитує: "Слухай, сусіде, тут твоя з моєю поділилася, що ти двадцять п'ять разів за ніч можеш. Поділися рецептом. Як це в тебе виходить?" "Та який рецепт? Хай краще твоя мою дуру не слухає. Вона ж туди й сюди рахує". Жінка сидить у стоматолога, тут їй чоловік телефонує. Лікар бере слухалку і каже: "На жаль, вона зараз не може вам відповісти, бо в неї рот зайнятий. Я ось зараз кінчу, вона сплюне і одразу вам передзвонить". Ну що, сусідка, розповідай, як з'їздила на курорт? А що розповідати? Я з усієї відпустки тільки й запам'ятала, що чоловік кликав дочку з води та мене з бару однією фразою: "Виходь, ти вже синя". Чоловік іде на роботу, а дружина залишається вдома сама. Тут дзвінок у двері. Вона відкриває, на порозі стоїть якийсь мужик і питає: "Вам секс подобається?" Вона одразу ж захлопує в нього перед носом двері, дзвонить чоловікові на роботу і все розповідає. Наступного дня чоловік вирішує залишитися вдома на випадок, якщо цей мужик знову прийде. І ось лунає дзвінок у двері. Дружина йде відкривати, на порозі стоїть той же мужик і питає: "Скажіть, а вам оральний секс подобається?" Жінка, знаючи, що за дверима стоїть чоловік, сміливо відповідає: "Так, подобається". А як ви ставитесь до анального сексу? Обожнюю його. А позу шістдесят дев'ять любите? Люблю. Я все люблю. І тут раптом чоловік несподівано заявляє: "Дивно, якщо ви все це любите, то чому ваш чоловік до моєї дружини за цим ходить?"